Село Горбівці знаходиться недалеко від кордону з Румунією, проте тут не забувають про війну і постійно допомагають військовим на фронті. У Горбівській гімназії знаходиться так званий волонтерський хаб, де всі жителі села плетуть сітки й кікімори, роблять окопні свічки та багаторазові грілки. У школі навчається сімдесят чотири учні, навчають їх чотирнадцять вчителів, і кожен із них долучається до волонтерства.
Запроси пішли на сітки, яких ми не знали, як робити, з чого робити. І перші ми сітки зняли з воріт, футбольні сітки, одяг з дому принесли, і разом жителі села Горбівці від маленького до великого розпочали саме у спортзалі школи робити ось ці сітки. Ми відправили понад шістсот сіток, близько сорок кікімор, близько двадцять тисяч окопних свічок, до двох тисяч багаторазових грілок. Ну і продуктів, одягу це вже просто ми не рахуємо, тому що допомога потрібна. На війні нема своїх, немає чужих. І все разом однією такою командою, якою називають Горбівецьким тилом, Горбівецьким батальйоном. Матеріали нам допомагають односельчани, які за кордоном, жителі села. Вони питають, що потрібно. Потрібна сітка, потрібна основа сітки, потрібно матеріал, потрібно парафін. І, звичайно, нам приносять матеріал, з яких ми виготовляємо і відправляємо на перерві, в позаурочний час, до уроків. Хто скоріше прийшов собі, і діти, це тут заставити не можна, що потрібно робити. І діти роблять це на добровільних засадах.
Самі хочуть.
Самі, самі.
Для наших захисників, які нам допомагають, щоб ми жили на, під мирним небом і би було все добре.
Ти давно вже працюєш? Ти давно плетеш сітки?
Так, від початку.
Від початку війни.
В зимі, коли були канікули, або коли ми вчились на дистанційному, закінчились уроки, ми приходили зразу сюди і плели, скільки могли.
Тобі це подобається?
Так, ну, подобається чи не подобається, але ті хлопці, що на передовій, їм теж багато що не подобається. Тато воює.
Тебе тато воює, так?
Так.
Тато схвалює твої, твою роботу, де як ти робиш?
Так.
Так? Що він казав?
Що я молодець, що, що ми доб'ємося, що буде перемога і так далі.
А.
Нам дають свічки, і ми їх розплавлюємо.
Так.
І потім кидаємо диски от, ось туди, ось сюди. І потім їх розставлюють. Вони висихають, і ми забираємо.
Школа невелика. Ми робимо невелику справу, але ми всі відчуваємо, що наша справа корисна і принесе, принесе добре для військових. І будемо вірити, що перемога буде незабаром.
За нами.
Це дуже важливо.
Коли хочу тако щось перепочити, а йду, кажу, до школи, та й трошки перепочину, та й щось поплету. Та й кусок уплету, година минає, минута.
А ви не прац... ви працюєте в школі, так?
І працюю, і, і постійно так само.
І постійно тут ви.
Плету сітки, да.
Угу.
А так я собі оформлена топніком тепер. Так що і то, і то.
Угу, зрозуміло. То ви, то ви тут день і ніч?
І вночі, да, і ніч, і день.
І ніч, і день. А як так вночі? Не хочете спати?
Ну, я кажу, вже на старі дні не хочеться спати.
Та українців,
Для українців,
які на війні.
які на війні,
Плетемо сітки, робимо кікімори. Дітям подобається, вони вже призвич... вони вже знають цю роботу. Працюємо і так допомагаємо.
вони вже звикли.
Вже звикли, вже звикли.
Вони вже все робити.
Так, на перерві ми, ми стараємося якось яким, як можемо, так допомагаємо. Багато хто з наших дітей, їхні батьки на фронті, знають ціну перемоги, тому що важко зростати дітям без батька, коли не бачимо його. Є, що брати воюють. От таке.
Ну, він каже, що це потрібно там хлопцям, щоб їх обкривати, кікімори, що ми плетемо, і селом збираємо продукти. Ну, що можемо, то робимо, допомагаємо.
Угу. Ви також плетете?
Так, да, да. Ми теж, я тут роблю теж в школі.